Туда, туда закрыт проход.
Там не можна, да?
Нет.
Проблем? Ну, президент.
Да, ждемо президента.
Питання будуть відсікати, фільтрувати будуть. Хтось поспитає неудобне питання.
А може чесно?
Що? А, сумніваюсь.
А вы знаете, что нельзя снимать?
Чего нельзя снимать?
Как ребята работают, нельзя снимать. Я вас попрошу десять десять, десять десять уже здесь не находиться и не снимать.
Я понял, не, не, не А чего? а, а вот ехать президент?
Ну, потому что... Да. не...
Так, а если именно цель именно снять, как он проезжает?
Нельзя снимать. Вы можете стать дальше.
А чего нельзя снимать?
Вы можете пройти дальше по по дороге.
я, я знаю, что всем журналистам можно снимать, как едет президент, например.
Нет, пожалуйста, не, не вопрос.
сейчас, Но сейчас не вижу, но я же не могу знать, когда он проедет. Теперь знаю, вы сказали.
Да, на момент, вот на моменте заезда на объект, вот чуть-чуть дальше метров сто вы станете, вы можете спокойно снять, да.
а, вот Що, зустрічаєте президента?
Какого нафиг нам надо? Нам мы никого не встречаем, нам надо ехать.
Президент поехал уже общаться с нами, да?
Ну да, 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 да.
Куда он, в киностудию поехал?
Ну да.
И что он там будет делать?
С вами общаться. Едь додому, включайте телевизор и говорить.
Я к нему не дозвонюсь.
Да пошел он вон, чтобы его слушать еще.
Если бы я мог к нему дозвониться.
Надзвичайно погано ставимося до того, що приїхав президент.
Ну да.
Він працює на себе, на свою сім'ю, а за людей він зовсім не думає. Абсолютно. Абсолютно. Вибачте.
Я готовий прозвітувати з вами, подолати. Я готовий прибрати з вами, подолати. В будь-якому випадку треба починати з себе. Подивись на себе і скажи, це обличчя повинно бути і привабливим, і красивим. Треба всім буде набрати терпіння. Але перед тим, як приймати це рішення, це наша головна мета. Дякую, я... Це таке моє відношення.
Віктор Федорович, спаси вас Господь!
Є, є.
Віктор Федорович, спаси вас Господь!
В регіонах, в регіонах. До побачення.
Ну, я бачила людей, яких по списках тут збирали ось там. Я бачила, ну, це здебільшого працівники освіти, яких традиційно зганяють на будь-які урочистості за участю президента нам до пам'ятника Голодомору, він ставить квіти, вони приходять, і все, це ті самі люди. Всіх ми намагалися запитати, які вони хочуть питання поставити президенту, але ніхто не хотів ніяке питання поставити президенту. Натомість вони хотіли послухати президента, при тому, що п'ять загальнонаціональних каналів транслює його, і можна подивитися вдома. Дуже дивно, чому вони вирішили це зробити тут на холоді.
Ви думали, що я займаюсь рекламою будь-якою, але я зацікавлений, щоб вивчали українську мову і могли українською мовою розмовляти, спілкуватись і співати. Тільки тоді ми будемо сильними і нас будуть поважати.
Віктор Федорович, у мене є сьогодні запитання до вас. Нам потрібний газ.
Є. І на Україні є. І на Кубані є. І на Україні є. І в Казахстані є. Є. Ми подолали. Є. Подолати. Якщо ви не будете заперечувати, що, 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 що ти, що ти, що, що ти, якщо ви не будете заперечувати,
Убери руки!
Якщо ви не будете заперечувати.
У самому центрі Києва, тут на Майдані, і тут справді гаряче. Я без перебільшення можу сказати, що це найгарячіша точка для включення з усього нашого марафону. Буквально кілька хвилин тому ледве не відбулися сутички між людьми, які хочуть поставити запитання, людьми в штатському, людьми спортивної тілобудови та іншими всіма, хто тут зібрався. Довелося ледве не матом розганяти людей і зробити принаймні більш-менш нормальну атмосферу. Ми робимо все, що можемо, щоб люди поважали одне одного в першу чергу і могли поставити запитання до президента.
Е, А, а іде розмова з президентом. Не хочете поговорити з президентом? А чого? Я думаю, що з конякою він ще не говорив. <laughs>